Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Чесно, не хочеться говорити про цей bubble, тому що ну, дуже погана гра в нас була. Краще скажу, що в нас є там десь приблизно 2 тижні повністю змінити свою гру, підготуватися до наступного баблу, він теж буде тут у Черкасах, і почати перемагати.
На вашу думку, сьогоднішній програш – це фізичні ваші кондиції, тому що вчора програли так само, чи травми?
Ні, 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 взагалі ні. Ну, травми, це не скажу, що це травми. Скоріш, знаєте, за все, це наше IQ баскетболу. Як ми розуміємо баскетбол, як ми виходимо на майданчик. Виходимо, запланували зіграти одне, а граємо взагалі інакше. Це є наша проблема. Я кажу, що у нас є 2 тижні, за які ми повинні змінити наш менталітет і наше баскетбольне IQ.
Ну, така ціла низка, звичайно, причин, одна з яких це втрати. Більше ніж чверть очок команда черкаських мавп набрала після наших втрат. Це один з таких чинників основних. Дуже важко, звичайно, грати в баскетбол, коли чверть твоїх атак закінчується втратою. Тому якби один з чинників. Ну і там, звичайно, відсутність наших двох гравців першої п'ятірки дала знаки, звичайно, там Мусієнка і Краякова. Але вчора задавали мені таке питання, да, ну вчора Київбаскет теж грав без двох своїх основних гравців, тому це ні в якому разі не якась відмовка. Да. Ну, достатня кількість була гравців, яка була на майданчику. Хто готовий грати, той має виходити грати.
А на що ви ставили ставку в цій грі?
На що ми ставили ставку?
Я так розумію, на трьохочкові.
Ну, дивіться, ну, у нас взагалі команда така в якійсь мірі, ну я не можу сказати, що залежна, звичайно, але передня лінія черкаських мавп, звичайно, трошки габаритніша, ніж наша передня лінія, звичайно. Під кільцем, робити ставку на гру під кільцем проти черкаських мавп, ну, звичайно, наша команда не може. Ну, ми хотіли швидко грати, хотіли грати агресивно, але команда черкаських мавп просто переграла нас банально. І на щитах переграла, і забрала багато наших м'ячів. Наша задня лінія, звичайно, дуже, дуже, дуже велика проблема в нашій задній лінії. Гравці банально деякі серійно не можуть перевести м'яч через центр поля, тому дуже багато у нас атак просто банально не завершувалося кидком.
Чи правильно ми розуміємо, що Черкаські Мавпи сьогодні в першу чергу вас переграли за рахунок індивідуальної майстерності, яка була вища в них, чи за
В тому числі за рахунок індивідуальної майстерності, за рахунок агресії, роботі на м'ячі. Ну, м'яч же сам себе не втрачає, як кажуть. Да? Це заставляють робити гравці, які грають в захисті. Але ну, гравці, які грають в сучасній суперлізі, вони мають бути до цього готові. Зараз такий сучасний баскетбол. Все менше і менше баскетболу, де тобі спокійно дають перевести м'яч і спокійно приймати рішення. До цього треба бути готовим. Деякі гравці в мене, як я розумію, вони не готові до такого щільного захисту. Принаймні в цьому матчі.
Ви вчора на прес-конференції сказали, що будете робити певні висновки, ну, з минулої гри.
Ми будемо робити і певні висновки, і певні зміни. Я можу тільки це повторити.
Ще не знаєте, які лінії будете підсилювати?
Ми зараз приїдемо в Луцьк і будемо збиратись, буде збиратись керівництво клубу і будуть робити висновки. Нікого це не влаштовує однозначно.
Враження позитивні, виграли гру, готувалися до суперника, виконали поставлені задачі. По першій половині вони трималися за рахунок того, що влучили важкі трьохочкові кидки. В другій половині вони вже не влучили, ми дотиснули їх і перемогли з гарною різницею в рахунку.
Вам в останніх двох матчах з Київбаскетом і сьогодні з Луцьком дали можливість грати.
Ну да, я вважаю, із-за того, що ми контролювали хід матчу і тренер довірив мені, ну, грати сьогодні.
І сьогодні ви скільки? 6 очок здобули.
Да.
Ви досить вписались в гру за останні 2 хвилини і впевнено відчували себе
Ну, спочатку я грав від захисту, і потім в нападі я, ну, були вільні кидки, я їх забив.
в зоні. Можна таке особисте питання? Чи дослухаєтесь ви, чи гравці команди до настанов тренера під час гри, коли він кричить з свого майданчика вам <laughs> підказки?
Ну да, але ми ну, дослуховуємося до нього і намагаємося виконати його настанови, щоб не було глупих помилок.
Так, результатом задоволеним. Стосовно гри ми працюємо, продовжуємо працювати, рухаємось далі. Маючи нагоду, вітаю всю організацію з перемогою. І, як я вже сказав, ще раз вітаю наших фанатів, всіх людей, які щиро За нас вболівають. Як я вже сказав, рухаємось далі.
Як ви ставитесь до ідеї голови Федерації баскетболу повернути на трибуни відвідувачів, глядачів?
Я ніяк не ставлюсь тільки тому, що це не моя, мабуть, відповідальність, так, але добре, на мою думку, якщо ви вже спитали, то так, мабуть, вболівальники повинні вже приходити, і якщо в нас люди ходять в якісь кінотеатри і так далі, то, мабуть, на баскетбол це теж певного роду театр, так. Тому, звісно, ставлюсь добре і ми всі чекаємо на це.
Хто з гравців сьогодні проявив себе в найкращій формі?
А я ніколи не виділяю якихось гравців. Є команда, це дуже важливо, щоб команда проявляла себе. А я вже сказав, що ми продовжуємо працювати над нашою філософією як в нападі, так і в захисті.